Все, починаємо рух.
Наблюдаем две сигнатуры, наши нет.
Бажаю здоров'я, шановне панство. Якщо ви ще досі не знали, як наші військові контролюють ситуацію на фронті та бачать, де жива сила або техніка противника, то сьогодні розкажемо вам про систему ситуативної обізнаності «Дельта», яка була створена ще у дві тисячі шістнадцятому році. Як вона працює, як допомагає нашим військовим та які країни хотіли б її мати у своєму арсеналі, дивіться далі.
Це, виходить, посадка. Це наша посадка.
Наша ідея, щоб на цій цифровій мапі ти міг бачити будь-які сенсори, трекери, радари, взагалі все, що в нас використовується, для того, щоб військовому не треба було витрачати час, шукати десь ці дані. Вони автоматично потрапляють на мапу. Люди між різними підрозділами можуть швидко і зручно обмінюватися цією інформацією. Але Дельта – це насправді набагато більше, того що, як я вже зазначила, да, вона складається з різних модулів, і в нас також є захищений чат, де військові можуть спілкуватися між верифікованими користувачами. У нас є платформа відеоаналізу поля бою. Це окремий модуль, де можна підключати різні дрони, різні стаціонарні камери, виводити це в єдину сітку, переглядати це одночасно. Там є навіть штучний інтелект вбудований, який підсвічує тобі ворожу техніку.
Я веду бригадний шар, він для обміну якраз інформацією з іншими підрозділами. Дуже зручний, скажімо так, інструмент для того, щоб швидко обмінюватися інформацією. Тобто для того, щоб вам обмінятися з кимось інформацією, вам треба просто наклацати дві кнопки і, ну, фактично ця людина вже отримала всі ті дані, які є у вас, так само, як і вона може передати їх вам.
Також через велику кількість, очевидно, дронів, техніки, яка в нас працює на полі бою, виникла потреба, наприклад, розмежовувати цілі, які, над якими хочуть працювати військові, того що іноді буває, що є якась умовно жирна ціль в полі, і її хочуть вразити всі, хто отримає до неї доступ. А це погано, того що всі навалюються на одну ціль, а всі інші вони не пріоритизовані, вони не розподілені. І ми зробили всередині Дельти також модуль, який називається Target Hub, де ти можеш спланувати ціль. Всі будуть бачити на мапі, що вона запланована і вона вже кимось в обробці.
Да, да, прийняли. двадцять один уже начал. Ну. Ой, хорошо.
Розвідка і ураження. Це от дві самі основні функції, які Дельта дуже добре себе показала і продовжує показувати. Ми виявили пункт управління, який був фактично е, настільки добре замаскований і вкопаний в землю, що коли перший раз наносили ураження з ер ес зе ве не змогли повністю, там, скажімо так, нанести це ураження по ворогу. І тоді вже до авіації звернулися, авіація наносила удар своїми силами. Ми їм тоді давали додатково ще, ну, доступи до наших шарів, щоб вони подивилися на ці об'єкти. Додатково проводили ще для них дорозвідку. Авіація через деякий час нанесла ураження по цьому пункту управління.
Я дельту застосовував і як пілот, і як командир взводу, і як начальник відділення безпілотних систем штабу. Якщо взяти разову одну ціль, це, мабуть, Р Л С зоопарк. Тобто тут її виполювали за допомогою дельти, деякий час його випасали і потім застосували, там, условно, моя лелека її полетіла, знаючи, куди летіти, тому що це на критичній дальності. Там важкі бомбери сусідів полетіли, вже знаючи, що вони летять в один кінець, але знаючи, що вони летять убивати не Б Т Р, а іменно Р Л С. Ну і там ще були певні підрозділи, які нас ще технічно підтримували. І все це взаємодія, ну, ядром цієї взаємодії це була дельта. Ну, тому для такого рівня, для штабного рівня, там, рівня бригади, мені здається, що дельта — це необхідно, доцільно і, ну, дає суттєві переваги. Вона за вас війну, понятне діло, не виграє, але це додатковий, додатковий інструментарій, який вам дуже допоможе.
Давай начнем потихоньку сыпать в ту посадочку.
Ми отримали Letter of Request, це L O R так званий, від однієї з країн НАТО, на те, щоб отримати можливість для експорту цієї системи в цю країну. Я поки що не буду розголошувати назву, але це наш дуже теплий партнер, вони допомагають нам дуже серйозно різними типами озброєння, і ми дуже пишаємося тим, що національна система, національна ай ті-система отримує запити від е, інших країн.